Хочеш баранів ти спасти, мусиш сам себе покласти в жертву вольну за свій рід. В поле йди, коли охочий, поблукай три дні, три ночі. Здиблиш вовка моцаря. Сей, по моєму показу, проковтне тебе відразу.
От тоді нова зоря для овець усіх заблисне. Пане, серце туга тисне запитать тебе сей час. Маєш ти показ сей віщий? Можеш ти, мій найлюбіший, проковтнуть мене нараз?